Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу трошки про себе і е, е, з вами буду говорити на нідерландській. І я проживаю в Нідерландах. Я, мене звати Уляна і мені тринадцять років. Е, я вам розкажу трошки про себе. Та е, я навчаюся в школі і е, в Нідерландах, в нідерландській школі. Я розмовляю нідерландською і також хочу з вами поділитися. Я хочу вас навчити нідерландської мови. Дивіться моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб ви м, більше могли дізн- дізнатися про мене і про нідерландську мову. Е, наприклад, дивіться, я буду з вами розмовляти на нідерландській і перекладати на український. Наприклад, почнемо з таких слов. Е, Goedemorgen, hoe gaat het? Це перекладається «добрий ранок, як справи». Так само е, можемо сказати е, «добрий вечір, як справи». Е, Goedenavond, hoe gaat het? Е, наприклад, е, скажімо так, з- почнемо дуже з легких слів. Hello. Це, е, ну, всі, думаю, слово знають. Це називається привіт або добрий день. Е, добрий день це м, goedemiddag, це добрий день. А е, е, привіт це hello. Наприклад, doei це до побачення. А, е, наприклад, е, скажімо так, huis це е, дім. Це дуже, с- ну, м, hello і doei це, е, тобто привіт і до побачення, це дуже е, легкі слова. Ем, але м, будемо е, перше е, вчити слова, а потім е, будемо робити речення і вже робити м, іменно, е, іменно е, с- е, речення. Е, почнемо з слів. Наприклад, сьогодні в мене буде, у нас буде тема про е, дім. Що в нас є в діму? В дім. Дім називається house. Це називається, це перекладається дім. Ось, наприклад, ванна перекладається ем, е, е, douchekamer. Це е, називається ванна. Туалет називається W C. А, м, е, кран називається кран також. І е, так само е, шкафчик називається е, kast. Е, е, начнемо, е, перейдемо до кухні. Е, в нас е, на кухні, наприклад, є стіл. Це ми називаємо е, с- е, tafel. Tafel – це стіл. Stoel – це е, стільчик. Е,